Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 4 червня 2025 року. Лівобережна Херсонщина. Починає набирати колір. У фазу технічної зрілості входить сорт Пріція. Такий от він цікавий сорт, самоплідний, високоврожайний. Цей сорт у мене, мабуть, один із усіх ранніх сортів, який більш-менш нормально переніс усі катаклізми, природні, погодні, морози, приморозки і тому подібне. Якби не така врожайність, як звичайно, але гляньте, як він кучно позав'язував плоди. Навіть не поодиноко, а кучно. В цьому році без проріджування плодів обійшлися, тому що природа порідила, але покушать плодів буде досталь. Плоди блискучі такі вони, дуже гарні товарний вид мають, але це через нестабільну погоду. Він окрас такий взяв не дуже яркий. Зазвичай він бере окрас повністю такий рожевий, темно-рожевий. Але зараз пішла жара, зараз він за 2-3 дні набере. Плоди грам 50-60 такі. Ось така м'якоть в цьому році, кісточка відстає. На смак в технічній зрілості плоди, як би сказати, легко кажучи, кислуваті. Але при повному достиганні кислота уходить і смак доволі добрий в нього. Я б навіть сказав, коли йому нічого не заважає визріти, то він солодкий, такий соковитий, запашний робиться. Ну, оце невеликий мінус в плані смаку, це коли він в такому вигляді він кислуватий. Всі знають, що Пріція — оце її мінус. А так, я не знаю, за що ще можна придиратися до цього сорту, як він навіть в цьому році віддячив врожаєм. Тому що всі ранні сорти по одному, по два штуки позав'язували і все. Морози на зав'язь були якраз поскидали. Брунька плодова також вимерзла в лютому. Цей сорт можна впевнено називати лідером в ранніх сортах промислових.
Не треба не запилювачі, нічого йому. Думаю, при такій спеці, як пішла, спека зараз у нас вже 28, із наростанням іде далі. І вона за 2-3 дні буде повністю стигла у нас вже. Це ось для порівняння Вондеркот. Ну, навіть Вондеркот відстає, зазвичай він трошки раніше, а це він ще зеленкуватий, йому ще дня 4 точно. Ну, зато плоди відбірні, їх мало. Окремо зніму відео. Вони грам до 100, мабуть, плоди. Також над ранній Могадор пару плодів зачепились, також ще не спілі. В такому стані сорт Колорадо. Кстати, він також доволі непогано переніс і по зав'язі в нього непогано. Можна сказати, що він з Пріцією приблизно однаково пройшов ці всі негаразди. Дуже гарно набирає колір такий рожевий, але твердий-твердий ще. У них з Пріцією там пару днів разниці може бути по повному достиганню. В общем, вертаємося до Пріції. Огляд Пріції буду завершувати. Такий гарненький сорт, що тут скажеш. На цьому буду огляд завершувати. На все добре, до побачення.